Євангелія від Матвія, глава 28. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо знаю я, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу, зо страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонилися йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Коли ж вони йшли, ось дехто з осторожі до міста прийшли, та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І, зібравши зо старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків, і сказали: «Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас». І, взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх, і пронеслося слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них, та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь.